А тепер питання до вас, саме до моїх глядачів, моїх підписників, слухачів. Дивіться, хто в курсі, що у мене є певне хобі, я так само ще час від часу читаю речитатив. І тут так сталося, що назбиралось вже досить багато текстів, і я думаю, що з ними далі робити. Випускати по одному треку, випустити EP міні-альбоми, чи випустити все ж таки повноцінний альбом. Чому питаю? Тому що тематика різна, і чому про EP? Тому що, дивіться, певна частина текстів, вона більш патріотична і дещо проти влади, та, є таке. Другі тексти, вони більш просто реп. От. Що ви хотіли би чути? Можливо, це розділити, щоб вони були різні. Хочу знати вашу думку. А реально, тим, кому все рівно, просто можете пропустити. Ну, можете щось написати. Ваше право.